Евакуація дітей з Бахмуту триває. І сьогодні вона також триває, навіть станом на зараз. Ввечері евакуаційні групи доповідають про евакуйовану кількість дітей. Наразі в Бахмуті ті, яких можливо ще евакуювати, лишається 42 дитини. 40 Дитини, да, з батьками.
Дитини.
Я внесу таке пояснення, щоб було зрозуміло. Є діти, таким професійним сленгом, якщо казати, статусні діти. Це діти, позбавлені батьківського піклування, діти з дитячих будинків сімейного типу, з дитячих будинків, ті, які влада, держава про них дбає і має більше важелів юридичних їх евакуювати. Їх в Бахмуті було практично 12 тисяч. Вони евакуйовані всі. Діти, які живуть з батьками, не позбавлені батьківських прав, де у батьків, дуже м'яко зараз скажу, різне відношення до евакуації, скажу більше, навіть до території, куди вони хочуть евакуюватися, але робота навіть в цьому проводиться, є чітка координація дій і з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій, паною віце-прем'єркою Іриною Верещук. Ми тут чітко, злагоджено працюємо, але я знову ж кажу, є закон, є бачення батьків з цього приводу, але навіть таким чином ми працюємо, щоб вони зрозуміли, що є територія, на яку вони тимчасово можуть переміститись, тому що це діти. І ця робота продовжується. 59 дітей станом на зараз перебувають на території Бахмутської територіальної громади, де зараз їх евакуація неможлива. Ті, які не виявили цього бажання, більш того, вони виявили чітке небажання евакуюватися, я зараз кажу за батьків, і ті, які перебувають на території міста.